Дніпрянин Андрій служив в АТО у складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Воював у Шахтарську, брав участь у боях за Савур-Могилу. На початку Великої війни долучився до лав сто восьмої бригади Т Р О і став розвідником. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Ми чогось не допрацювали ще в чотирнадцятому році. Тому що прийшло розуміння того, що цю війну ми принесли на своїх плечах своїм же дітям. Тому що ну, дітвора, яка в чотирнадцятому році бігала, там, дарила нам букетики квітів, листівки і так далі і тому подібне, зараз пішла разом з нами. Прийшов прямо до воріт військової частини, сказав: я гранатометник, кулеметник, хочу служити, забирайте мене. Нам дуже пощастило, тому що в нас склад взводу був основний кістяк взводу – це стрілецький клуб. Якщо, наприклад, в мене там був досвід якийсь, хоч з якоїсь тактики бою та інше, але володіти зброєю настільки, настільки досконало ми не були, тому вийшло так, що ми один одного доповнювали. І у взводі на той момент у нас, хто був хоч з якимось досвідом, нас було всього троє. Отримали завдання виставити спостережний пост розвідників для вирахування і знешкодження вогневих позицій артилерії противника. Тому що на тому напрямку якраз в той час дуже сильно дошкуляли і не давали ні просунутись, ні висунути з голови хлопцям. Не з нашого підрозділу, абсолютно підрозділи, яких ми не знали взагалі. На той час складність була в тому, що не було зв'язку. Зв'язок дуже був поганий. Були, потрібно було щось видумати, як передати інформацію і таке інше. Висунулись, можна сказати, в сіру зону, на півтора кілометра вглуб сірої зони, виставили спостережний пост. Ну і в результаті роботи було вираховано багато вогневих позицій, по яким нанеслося враження під наше коригування.
Потім, ну, як завжди, розвідники довго не живуть, як то кажуть. Нас також вирахував противник, трошки насипав, нас евакуювали. Ну, якби задачу виконали в повному обсязі, настільки, наскільки було це можливо. Потім аеророзвідкою було підтверджено там кілька гармат, система ер ес зе о. Ну і в безпосередній близькості дуже гарно замаскована була техніка, яку також побачили. І також було нанесено вогневе ураження. І як потім нам оголосили, що завдяки нашим діям буквально через тиждень населений пункт Времівка був нами повністю очищений, зачищений, тому що, тому що ворог відтягнув на енне кількість кілометрів артилерію і вже вони не змогли так працювати. Хто не боїться, той вже мертвий. В першу чергу всі бояться, в принципі. І в першу чергу просто не піддаватися паніці, і потрібно, щоб в тебе в голові було розуміння того, що ти робиш і для чого ти це робиш. Якщо ти не розумієш, що ти робиш, страх тебе одужає швидше, ніж ти думаєш. Зараз я на посаді офіцера групи розвідки штабу. Також для мене це, ну, скажімо так, я ніколи не думав, що я буду офіцером. Хоча в своєму дитинстві я дуже хотів бути військовим. Командування побачило в мені людину, яка може е, принести більше користі вже на моїй стадії в плануванні, організації розвідки та таке інше. Ще з самого початку війни я прийшов не за нагородами, тому так, у мене вони є, є для них спеціально відведене вдома місце, де вони висять, красуються на самому видному місці, але для мене це, ну, можливо, десь є якась гордість глиб... в глибині душі, але я цим не хвастаюсь, нікому стараюсь навіть про це не розказувати. Себе героєм я не вважаю, тому що я вважаю це своїм обов'язком захищати державу, захищати свою родину і не віддати нікому жодного клаптика землі. Ми будемо стояти до кінця. Як би воно там не було і як би не вийшло в результаті.